Напівобідкова модель оправи до окулярів, саме тому вона буде легка і максимально підходити до будь-якого як повсякденного гардеробу, також до ділового стилю. Це нова колекція Solent, дійсно преміальної якості, вони фантастично легенькі, але міцні та надійні. Повністю металевий корпус, нижній край лінзи тут відкритий. Саме тому сюди можна встановлювати лінзи на рецепти від плюс або мінус 2 та більше. І не тільки прозорі, а, наприклад, фотохромні лінзи. Повністю металевий корпус у срібному кольорі. Такий холодний відтінок на зимовий період гарно та сучасно виглядатиме на обличчі. Класична форма, саме тому вони будуть універсальними, такі підійдуть і жінкам, які полюбляють більш суворий, стриманий гардероб, також для чоловіків. Мінімалістичний витончений завушник у дуже сучасному дизайні. Він без флексів, на гвинтових кріпленнях, але ось такий вигляд має. І на кінчиках графітового кольору пластикові накладки для комфорту за вушками. Підійде така модель оправи для власників середнього та вужчого обличчя. Орієнтуватись можна по замірам, їх краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Завдяки рухомим носоопорам посадка такої оправи підлаштовується під ширину вашого перенісся. І замовити оправу або ж окуляри за рецептом у таку модель можна і онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул у коментарях.